Оскільки сьогодні у нас відбувається сесія, враховуючи те, що виконавчий комітет не збирається і не проводить свою роботу, а є заяви членів виконавчого комітету про вихід з цього виконавчого комітету. Отже, я прошу, щоб ми на сьогоднішній сесії розглянули питання персонального складу виконавчого комітету. Тому зараз прошу перед початком сесії, щоб ми провели формально засідання, спільне засідання депутатських комісій, розглянули питання персонального складу виконавчого комітету. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати.
Це засідання спільної комісії хочете провести чи як?
6, 7.
Михайло Володимирович, Михайло Володимирович, перед комісією я просив би, щоб ми проглянули матеріал. Тут у нас є деякий матеріал, я хотів би, щоб всі депутати.
Михайло Володимирович, цей матеріал відноситься до корупції, яка відбувається в залі сесії міської ради.
Значить,
Цей матеріал відноситься до землі, ту, яку зараз будуть роздавати. Цей матеріал відноситься до договорняків, які проходять в міській раді. Сьогодні були запрошені до сесії, сесія ще не відкрита. Михайло Володимирович, я вас дуже прошу, дозвольте, будь ласка, людям подивитися то, що відбувається.
в даний момент відбувається сесія Фастівської міської ради, яка ще не відкрилась. Але 18 депутатів за те, щоб провести спільне засідання комісії Фастівської міської ради. Тепер є пропозиція депутата Яковюка перед початком роботи сесії подивитись якийсь відеоматеріал, який хочуть презентувати. Хто за пропозицію перед початком роботи комісії подивитися відеоматеріал? Хто за дану пропозицію, прошу голосувати.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14.
Про договорняки, про суми денег, які він отримує. Я вас прошу, пожалуйста, заслухайте зараз. І сьогодні буде звернення колективне депутатів Фастівської міської ради до НАБУ, до прокуратури. Я вас дуже прошу, Михайло Володимирович, хай депутати побачать, що тут відбувається.
Значить, я не проти.
Голосували на виборах і знаєте, що першим номером по Самопомочі йшов пан Притуленко. Попитайте в цієї людини, як так вийшло і скільки грошей коштує перший номер.
То я вам ще раз повторюю, на цій сесії включений дерибан, тут включені хлопці, атошники, я вас прошу.
Ви не кидайте, виключайте його! Бо тут некоторі головою мотиляють, які дзвонять договорники. 50 гектарів. Шановні, апаратура виведена з ладу. Значить, щойно прозвучала інформація про те, що нібито на цій сесії планується дерибан 50 гектарів землі чи ще щось.
Міський голова мене сьогодні набрав, сьогодні на 7 часов я должен зустрітися. Я сказав, що я сьогодні не у них нормальні дружеские отношения, вони там спілкуються, не другой ситуації. Плюс другой ситуації. У него есть идея стабильности, ми маємо транспорт, у него есть аудитория, город землю для хоззонування, есть места, для есть хорошие места. И получается то, что собирали торговый центр, мы уже
Шановні мешканці міста Фастова, я Датко Наталія, секретар Фастівської міської ради. Сьогодні мала б відбутися позачергова сесія міської ради сьомого скликання, але, на жаль, вона не відбулася. Вона була зірвана. Основне питання, яке мало би розглянутися на цій сесії, це перерозподіл міського бюджету, який сьогоднішній день становить 26 мільйонів. Сесія не відбулася, тому що перед початком сесії було депутатам включено аудіозапис розмови, яка начебто відбувалась між членами партії БПП та заступником міського голови.
Фракція «Солідарність» просила по 10 тисяч доларів і по тисячі доларів на місяць кожному, плюс посаду секретаря за лояльне голосування і входження в коаліцію міського голови. Наша фракція Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» в міській раді не хоче ніякої війни з міським головою. Ми бажаємо конструктивно з ним працювати, розділити всі тяготи керування містом разом з ним. Хочемо, аби всі процеси, які відбувалися в місті, відбувалися прозоро. І тому я впевнена, що ми виконаємо всі ваші завдання, які ви на нас поклали. І наше місто стане європейським, воно стане кращим. І я особисто, Датко Наталія Іванівна, секретар міської ради, прикладу максимум зусиль, аби виправдати вашу довіру і зробити наше місто кращим. Слава Україні!